Вітаю вас, шановне товариство! У мене для вас дві новини. Перша, я апнув одинадцять тисяч П Т С. А новина номер два – це NAVI почали свій виступ на турнірі в Китаї. І сьогодні я буду розповідати вам, як же вони грають на цих змаганнях з таким офлейнером, як P M A з NAVI Junior, тому що Ніфріт не зміг виїхати з країни, і зразу ж спойлер, вони грають набагато краще, ніж ми дивилися раніше. І я буду показувати вам матч в лайві, котрий я кастив проти Спірітів. Сподіваюсь, вам буде до вподоби. Зразу хочу сказати, що ця серія була довгою, і я пропоную вам подивитися за лейтгеймом другою і третьою картою, тому що там найцікавіші моменти якраз таки. На першій карті NAVI програли, а от що було в цих двох мапах, вас може приємно здивувати або ні. Ви дізнаєтесь у відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і давайте дивитися відос. Ну що, спіріти всі під базою команди NAVI знаходяться? Так, ультимейт. Капець ілюзія, да, на проколу? Це у нього атлант, да? Що не... А, ні, немає у нього атланту. О. Гліф активується, Рошана забирають. Тут буде Аганім для Рубіка безкоштовний. Або для кого? Ну так, для Рубіка більше немає для кого забрати. Може теоретично Тренту віддати, щоб він посадив е... на дерева Vision свій. М. Телепортується. Рубік за Аганімом, правильно? Да, Аганім з'їв. Тут його панда підняла вітряна. Але нічого більше тут не, не повинно бути. Вистрибує на третьому спелі. Форстафається, побіг, побіг, побіг. До речі, вітряна панда капець вона чейзить його неприємно. Зараз знову підніме зайця. Але я не думаю, що Капсулі буде бігти. У нього немає змоги одно, одному вбити його. Друзі, прохання ще для новеньких. Якщо ви новенькі на стрімі, не забувайте протискати кнопку фолова. Це дуже важливо. Буду вам за це вдячний, шановне панство. Фоловерам новеньким завжди раді. Правильно? Ану, заспамте якийсь смайлик, якщо ви раді новим фоловерам. О, пішло, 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 друзі. Дякую. Не зупиняйтесь, будь ласка, спасибі. Катка, до речі, нереально напружена. Несеться. Ну, але я б сказав би, що п'ятдесят на п'ятдесят, ну то думаю, майже. Ну, NAVI трошки менше шансів, але я не думаю, що NAVI трошки менше шансів. NAVI можуть програти fight, от в чому у них мінус? У них нуль сейва. Тобто вони не можуть підсейвити героя, в котрого стрибає Chaos Knight, дає стан Bloodthorn, і герой може теоретично вмерти через це. Аганім, до речі, у Ятора є. Да, ілюзії тут прям, ну ми бачимо.
Може, розфокус у NAVI буде? Через це ілюзія. Треба, щоб Юрагі йшов вперед. У нього Аегіс, він повинен просто бігти вперед. Ultimate. Ініціація в Худвінг пішла. Ідеальна ініціація, мінус Худвінг. Фірі тут бігає Брюмастер. Є ще refresher від СФа. Не встигає заб'єтити Брюмастера. Chaos Knight стрибає. Є roar Chaos Knight. Сенктіті відходить. У нього є ще Black King Bar і ultimate. Худвінг натискає вчасно buyback. Що вкрав? Ой-ой-ой, подивіться, який spell він вкрав. До речі, з аганімним, аганімний Рубік. Пішов аганім від Джакіра, е, вкрадений Рубіком. Chaos Knight вбили, Джакіра вбили без байбека. Так. Roar буде? Roar буде? Пора натискати. А, там Fear. Таланта на, пів, на пивасику. Є ліфт в Зевса.
А я казав тобі, що я вірю в цього сфа, сіськоплюй.
Є roar. Є roar, є roar, є roar, є roar, є roar. Попадає ultimate, вкрадений Худвінг Рубіком. Ой-ой-ой. Мінус ес еф. Roar пішов Брюмастера, на найкраща ціль. Сир вчасно натискає Пі ем ей. Пі ем ей продовжує жити, але вже немає байбека у Chaos Knight. ес еф також натискає свій buyback. вісім тисяч переваги за командою NAVI є. А їх дві хвилини ще у Вівера присутній. А, так, ну Пі ем ей полетіли регенеруватись на базу. ес еф байбекнувся, буде відпушувати тут, що наробили кріпи. Так, чат, дивіться. Якщо NAVI перемагають цю гру, емот-мод стоїть. Заспамте зараз смайлик, якщо готові двісті гривень на збір закинути. двісті гривень, щоб ми ви, ви змогли виграти Теслу Модель S сімнадцятого року. Якщо виграють, тільки за умови, якщо виграють. Так. Так, є, є. Хто ще, хто ще, хто ще? Все, чат, домовились, спасибі. Вівер. М-м. Капець багато людей, дякую вам, друзі. Спасибі, що ви не ігноруєте. Спасибі вам за це. Ви красунчики. Бля, у нас перший день збору. На зборі вже сімсот тридцять сім тисяч гривень. <laughs> Це піздець, це рекорд, я впевнений, спасибі. Так. Вівер. Ну, у нього Аегіс.
Дірагі buyback, таймлапс, прилітає, повертається fight, у, у Зевса вбивають, байбеку немає, у Кеостайта байбеку немає, все це ГГ.
двісті гривень.
Це ГГ, блядь, повинно бути, Зевс байбекається, ні, це не ГГ, наврочив, наврочив, тікайте, тікайте, у нього buy відкидешився. Ice Path у Рубіка, натискає його на постійній основі, Рубік розвалює teamfight, байбекається Бісмастер, знає, що у Кеостайта немає байбеку, хоче завершити тут, тут і зараз, летять на других тривалах, СФ прилітає, зараз вже скасує ultimate, мінус Ходвінк. Брюмастера без баю. Бля, у нього є buyback. М-м, буде Крімсон. Ліфтує, ліфтує Зевса, є Ice Path, знову ж таки у Рубіка. Зараз Макрапіра буде, зараз Макрапіра буде аганім на у Рубіка. Декіра? Е, так, у Рубіка buy є, у разі чого. Ice Path пішов. Джакі Роса, Джакі Роса, Кокоса. У нього його вбивають. Так, у нього buyback є, він вже натискає buyback. Пішов roar Зевса, другий roar Зевса. Він зникає, відкисає, до братішек відправляється на болото. Не перемагають. Один-один. Так, ВР-ку застанили. Текіс зараз буде продовжувати, продовжує. На ВРці є е, Оркід, Блекімбара немає, демеджа багато отримує і він вмирає на ВРці. вісімдесят дві секунди байбеку немає, так почекайте, так що, можна зайти на, на хайграунд просто? Кріпиш тут є, він під базою здох своєю. О, і гліфа немає, немає гліфа, hello. А ось Ефа, до речі, талант на ауру по спорудам. Гамселимо, гамселимо. А що ви там, кого ви намагаєтесь бити? Без БРки ви нікого не вб'єте. Так а почекайте, можливо... Ні, ну ладно, гліф з'явився. Так, є stampede, до речі, від кого? Від Рубіка є stampede активований. Primal Beast біжить вперед, намагаються вони fight прийняти навіть без БРки. СФ намагається Primal Beast зафокусити до кінця. Зараз буде Linken Сфера. Не встигає він дати свій ultimate. Вбивають Primal Beast. У нього немає байбеку. Треба забирати другу сторону. Треба їбашити другу сторону йти. Наві! Другу сторону, другу сторону, другу сторону, будь ласка. Так, куди, куди, піміє, піміє, спокійненько, спокійненько. Там ВРК ресається двадцять секунд, можна просто другу сторону забрати, гліф активують, але активують, коли tower вже впав. Так. Спокійно, сторону, другу, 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 на тридцять п'ятій хвилині забрати, вони без двох сторін на спірітах зараз будуть, nice! І все, і відійти. Технічненько сторони забрали, відійти, почекати наступного Рошана, роз'їбашити їх на Рошані, виграти гру.
Ну, дякую вам.
Даві Наві.
Євгеній, дякую за донат, спасибі величезне, дякую! Charge. О, ні, ну ладно, <laughs> тут такого баратрума навіть стан Свена не, не наздожене. Хоча летить сюди ес еф. У нього бульдоза немає, почекайте.
А, стоп, я думав, що він шар не активував для Фіра, але ж там, так шар не працює. Да, NAVI приїхали з P M A на турнір в Китаї і показують дійсно якісну доту, молодці. Ну, вони не виграли ще, ще цю гру. Тут е, все, це, все це відбулося через те, що Яторо здох на ВРці під базою своєю без байбеку. Це абсурдна помилка абсолютно від нього. Але у NAVI зараз все в їх руках. У них Шива на Кентаврі майже готова, це по-перше. Е, по-друге, у нього... Ну, треба гем тільки на нього посадити ще. Якийсь, да? Гем хоче собі придбати. Да? Опа! Nullifier на Свені. Сюди. Bloodthorn є у Драгон Найтера. Meteor Hammer покатився. Хочу, до речі, зафорсити high ground. Ну, я не знаю щодо цього. Бо мені здається, це складна історія, коли п'ять героїв спірітів живі. М-м, ну, не факт, що це варто робити. Можна і кріпчиків піти покачати спокійнесенько. Форсі все ж таки телепортується. Раз, два. Третій герой. Кентавр. Так. Stampede пішов. Stampede вкрали. До речі, немає більше. А що, не можна? Юрак, Юрак, так вбий, вбий барак, вбий барак, ні? Ой-ой-ой, погано, зараз P M A б'ють, треба вийти, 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 розсинхрон жорсткий у NAVI. P M A, P M A, P M A. Blink out, а, блядь, бар'єр пробив все ж таки Primal Beast, треба телепортувати звідси. Мені здається, Юрагі зараз міг зробити мега крипів. Він міг просто піти і почати гамселити цей барак в Black King Bar і зробити спірітом мегакрипів на тридцять восьмій хвилині. А проти мегакрипів інвокером ось цим обіцяним, ну взагалі ось цими героями грати було б дуже складно. Да точно дали, вони ж фокусили кентавра всією командою. Тихо, тихо. Тихо, без лагів. Тихо, дота, дота, китайські сервери. А ну сто... стоп! Розлагайте зараз! Друзі, як ви вже змогли зрозуміти, у нас стартанув збір на засоби РЕБ для Азову. Ми збираємо три з половиною мільйони гривень, це все проходить в межах великого збору за сто мільйонів для Азову під назвою «Сталева хмара», і цей збір допоможе захистити азовців від ворожих дронів. Із цікавого, окрім того, що ви зможете допомогти нашим захисникам, ви зможете виграти доволі потужні призи. А саме, за двісті гривень донату ви зможете виграти Теслу, так, дві тисячі сімнадцятого року. Також ви зможете виграти за сто гривень донату, якщо двісті, може нема у вас, то можна і за сотку виграти ще. Ящики нон-стопу, веб-камери від Logitech, крісло, комп'ютерний стіл, комп'ютерний меч на Свена за двадцять п'ять тисяч гривень і PlayStation чотири, друзі, з іграми до неї. Отакі от справи, тому долучайтесь за посиланням в коментарях під цим відео, буде актуальний збір. Буду дуже вам вдячний. Опа, Сатаніко ес еф, до речі, сюди. На Д К десь загинув, ну ладно, буває. Ну, Sanctity дев'ять сім вісім, рахунок такий, знаєте, похилий трошки. Чат, а ну закиньте, щоб... Давайте спробуємо мільйон закрити. Давайте за перший... Блядь, це рекорд буде за перший день мільйон, якщо закриємо. От сюди кидаю посиланнячку. Друзі, закиньте по двісті гривень на збір на засоби РЕБ для Азову. Якщо у нас дві тисячі сімсот людей. Якщо всі по двісті закинуть, буде мільйон триста тисяч. Тому хтось може відпочити, але не всі.
Дякую нашим китайським друзям за нову антивроч-систему.
Спасибі, спасибі, спасибі. Фух, антивроч система нормальна зараз була. Ну що, насправді у Юрагі в цей момент, поки ми відключалися, з'явився м, Аегіс. М-м- Курим дзигара. Да не, не нервуйте, не, не куріть вашого дзигара. Все нормально.
Трой це пес, база.
Угу, угу. А, гліф є у спірітів. База, спасибі. О, він його возить! Бля, він заганів з Рошана забрав.
Ghostik, дякую тобі, ти найкращий.
Так барак забери, підвези ж його ближче, hello! Що ти ви, ви, висадив його не там, де йому треба? П К Б, так. Ой-ой-ой, Сенкті щось. Ой-ой-ой, Наві, Наві, Наві. Та барак, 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 бий, ну там гліф є, там гліф є, на жаль.
Циберун.
Юрагі в дізейблі стоїть. Ай, барак, барак, барак. Добили, мега кріпів зробили, nice.
Sorry, останнє.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Ну, Юрагі тут б'ють.
Ем, ну, з одного боку, класно, да, що зробили мегакріпів, з іншого боку, в п'ятьох мерли за, за ці бараки. І у спірітів ще був гліф, як я розумію. Весь цей час. Вони не активували його. Вони його не активували. Smile mode, думаєте? Думаєте, завершилась катка?
Ну, дякую вам.
Я не думаю, що вона завершилась.
Дайте трою цигара.
Рапіру хоче взяти собі на версії. Я не думаю, що рапіра... У нього в міси нічого не буде. Ось з цієї пасивки.
Джейк нижнє підкреслення Данцелс.
Плюс ось цей кентавр, він дуже хорошу шмотку у вигляді е, Аганіма. Ну, він забрав собі з Рошана, але й Алібарду докупив до цього.
Ну, дякую вам.
Вітання дядькові Сашкові.
Спасибі, котику, за донат. Дякую, друзі, спасибі вам величезне всім, хто донатить. Тому, мені здається, шанси тут доволі непогані. У NAVI. Виграти навіть teamfight п'ять на п'ять у відкритому полі, незважаючи на... Е, те... А, у нього навіть немає рапіри досі. Double damage у нього, бля, хоча...
двісті немає сто двадцять.
Спасибі, спасибі величезне, спасибі, друзі, дякую всім, хто донатить. Будь ласка, я зараз дублюю баночку, закиньте на засоби РЕБ для Азову.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Я нагадую, що ви можете виграти Теслу Модель S дві тисячі сімнадцятого року, ось таку чудову машину за донат на цей збір на РЕБ для Азову. Ой-ой, ну тут демеджа...
Нова ера.
Йо-майо. А можна вбити? Ні, ніяк його не вбити, йому БКБ ТП аут нічим не, не можна збити. А, так, ну ладно.
Анатолій.
NAVI треба зібратися. Я не знаю, який таймер Рошана, тому що нас викинуло з цієї гри.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
NAVI треба зараз зібратися. NAVI треба зібратися і зрозуміти одну річ. Їм треба чекати... Блін, Рошана вони, вони відносно нещодавно вбили, я думаю.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Спасибі за донати, спасибі величезне. М-м-м. Алебарда є у нього, Крімсон готовий. Тут важливо, щоб на БКБ запокати цю Вінрейнджер. А можливо, просто її вбити за стан. Напевно... А, у нього... Капець, він його, він у нього візок вкрав на Рубіку. Він його сейвить візком. Йо-майо. Ну це, до речі, супер сильно те, що він вкрав. Це навіть краще, ніж Stampede. Я тільки хотів сказати, що у Спірітів ніякого сейва немає їх героїв, на відміну від NAVI. Як тільки я побачив <laughs> це, те, що він просто вкрав цю здібність на Рубіку.
Ну, дякую вам.
Руслан, дякую.
Виграю Теслу і покатаю на ній твого пса.
Спасибі. Ну, якщо він не буде проти, я, звісно, за. Фаєр Владмір.
Грівси, Лотус, Філософер у нього є на сорок шостій хвилині знову. Ну, а, ладно, це він переклав телескоп просто. Як навіть закінчити цю гру? Ну, напевно. І взагалі, чи треба їм там, знаєте, поспішати закінчувати її, чи треба просто продовжувати фармити? Правильну відповідь я поки не знаю, але я думаю, що закінчити вони точно не можуть піти в лобову. Вони повинні, як і в будь-якій грі проти мегакрипів, коли одна команда дефає, а у тебе немає змоги закінчити, ти повинен просто максимально багато фармити на всіх героях, тому що спіріти фармлять відчутно менше в цій грі. Їм небагато дає золота е, за ось цих мегакрипів, і вони фармлять лише на трьох лініях, там, умовно. Ну там, окей, ладно, може зайти сюди ще пофармити. Е, відповідно, NAVI все, що можуть робити, це користатися тим, щоб ставити мінки Текіса всюди. Всюди, де тільки можна. І мінімізувати шанс того, що спіріти можуть вийти з бази. Віталій, спасибі за... Поаплодуйте, будь ласка. Поаплодуйте Віталію, будь ласка, за дев'ять тисяч гривень, друзі. Оплески, оплески, смайл, смайликом можете.
До десяти докинув.
Можете смайликом.
I said good day, sir!
Мам, дякую за підписку, спасибі. Ой, застакали стани, застакали стани, його знову зараз Рубік засейвить, але мінус Black King Bar у Primal Beast.
Виграю Теслу і покатаю NAVI в багажнику.
Спасибі за донат, спасибі. Бля, через те, що зайшов, е, перезайшов доту, не знаю, який таймер Рошана. Ну, по ідеї, якщо тільки Рошан...
I said good day, sir!
Я, я думаю, що в боті він буде з'являтися. Мирослав, дякую за підписочку, спасибі.
На перемогу NAVI.
Дякую, дякую величезне.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Так.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Стан, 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 бля, БКБ. А, у нього немає БКБ, лол. Ну так е, треба вийти, треба вийти. Сир натискає, вчасно Sanctity, ультимейт від СФ пішов. Primal Beast розвертає, бо у нього не було Black King Bar, ультимейт є від Свена, але це саппорт, тому всім на це пофіг абсолютно. Кентавр стрибає в двох героїв. До речі, є ультимейт ще... Ні, його не вб'ють ніяк. Вбивають Sanctity. Далеко, дуже далеко Пімієї стрибнув. Primal Beast буде гамселити зараз ес еф, гамселить дуже багато демеджа йому наносить, намагається його все ж таки добити. Warcry є, паралельно вбили Пімієя.
Дідько.
Розмінялись офлейнера на офлейнера в беклайнах. Да не можуть, навіть не можуть заходити так на хайграунд. Їм не можна йти і приймати ось такі рандомні бійки. Їх єдиний шанс виграти бійку п'ять на п'ять зараз. І це їм дуже важливо зрозуміти. Це забрати наступного Рошана, в ідеалі забрати refresher на якомусь, я не знаю, кентаврі для double стана, чи для double стампіда, double сейва, чи... Ну так, тут refresher <laughs> насправді не дуже багато роляє через те, що Рошан з'являється в боті. Це погано.
Віндрейнджер біжить на топ. Ну, вона тут нікого не знайде. Думає, що тут хтось очікує на появу Рошана, але тут нікого нема.
Ну, дякую вам.
Найгірше те, що у ВР скоро вже гроші будуть. Михайло, спасибі за донат, спасибі.
Виграю Теслу і покатаю генератор в багажнику.
Спасибі. Чат, а у кого є чотири тисячі? Го дев'ятсот тисяч зробимо прямо, за, прямо зараз. Кидаю посилання, закиньте чотири ка, будь ласка, на збір. От за цим посиланням. Рошан. Опа, так вони... Стоп, ВР біжить туди чи ні? Я не розумію. Чи вона просто буде пушити лінії? Да, вона просто пушить лінії. А навіть не причекали, що Рошана з'явився, я так поняв, чи ні? Чи причекали? Ну, враховуючи, що Dragon Knight не телепорту... А, капець, ну його... Ну, рахунок дев'ять дев'ять дев'ять, йо-моє, ну він щось на Dragon Knight в цій грі не вивозить. Санкіті щось я перехвалив його.
Слава Україні!
Героям слава, друже. Ну, Рошана заберуть, окей. У них банер refresher. Да, насправді, всі ось ці шмотки, котрі зараз в Рошані знаходяться, вони всі абсолютно юзлесні для NAVI. Ну, окрім Аегіса, ось ці дві я маю на увазі. І Refresher, і банер, бо Refresher, ну кому Refresher? Пімією, ну йому якось, ну два стампіда теоретично може бути, так. Віддали Юрагі для двох Black King Bar ів, двох ультимейтів, сатаніків, там, да? Після того, як у нього Аегіс зникне. Ну, NAVI, я не думаю, що вони повинні йти на хайграунд. Вони, ну, не можуть закінчити навіть за Аегісом. Double damage у Windranger. Хоча, з іншого боку, чого чекати? Яка шмотка змінить для них щось в цій грі? У Бари скоро вже... А, він не взяв, до речі... Що, блін? Чому він не, не взяв талант на бар'єр з бульдоза? Ну, ладно, це його, напевно, таке універсальне рішення, так би мовити. Mindbreaker. Да, ну, ну дуже бідний Dragon Knight, дуже бідний. В такій грі хотілося б набагато більше на ньому мати. Moon Shard з'їдає Юрагі. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Чат, а є новенькі на цьому стрімі? Новенькі. От як вам ідея, от п'ять фоловерів не вистачає до кругленької цифри. Натиснути п'ять фоловерів на стрімі. п'ять. п'ять штучок. Так, один є. два, три, чотири. Так. І ще, і ще, і ще, і ще, і ще. Пішло, пішло, пішло. Так, ще, ще, ще. Все, спасибі, спасибі. Спасибі, друзі. Банери б'ють. І б'ють в сторону. Так, нападають на Текіса. Пішов ультимейт Текіса.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Ой-ой-ой, він візком не попав. Попадає в Мелоді візком, сейвить його трошечки, але візок знову у Рубіка.
Равлик Кен дев'ять пі.
У Рубіка знову візок. Юрагі демонтує, до речі, tier чотири тавера. Гліф у Спіріті все ще є. Мелоді, сплітиться Sunstrike, молодець P M A. У нього є stampede у разі необхідності. Натискає stampede, дає stun в Primal Beast, але знову ж таки у Рубіка є візок.
ес еф зараз стане після смерті. Встає, у нього є refresher, ще активує один раз Black King Bar. Стана немає, він рейнджер, щоб її зафокусити. Black King Bar активний, refresher нажима- нажимає е, Юрагі, пішов ultimate, від е, фіряє, значить, зараз героїв є fear. А, стоп, Double Edge, все ж таки вкрадає, чи... Ні, взагалі, душі вкрадає у ес еф. Якийсь teamfight, просто всрати. Мелоді байбекається, Кентавр вмирає, Spirit Breaker байбекається, чаржить в Текіса, у котрого баю немає. ес еф, ес еф, що ж навіть роблять? А на що ви йдете на цей хайграунд? Навіщо? Питання. Ну, блін, невже ви не розумієте, що ви слабкіші в цьому тімфайті? Ну ви... Не можна ж так в лоба йти.
NAVI спеціально тягнуть гру, щоб більше закинули на збір. Слава Україні!
Да. Е, героям слава, друже, спасибі за надпис, спасибі. Ну, це велете... велетенська проблема зараз. Для команди NAVI. Я не думаю, що вони можуть щось зробити тепер. Після того, як е, віддався Кентавр без байбеку, Спіріти навіть за бажання може за- просто зараз закінчити цю гру. Я це на викупу зміню. Ну, бачимо, що тут е, трьох героїв також баю немає, але тут просто золота не вистачає. А у NAVI три герої без байбеків через те, що у них КД на байбек. Да, і рефрешер у Праймала зараз з'явиться, у нього в кур'єрі він загинув, скоріш за все. М, Як виграти? Ну, сторону треба віддавати. Немає сенсу навіть захищати її, я думаю. Тут, якщо підставляєшся на ес еф, гра може програтися миттєво. Бо баїв немає. Гліфу у NAVI немає, поки барак не спушили. До речі, знаєте, як можна виграти? Мені здається, можна кмітливістю затащити цю гру. Можна спробувати. Так, ес еф. Ага, от Текіса баю нема. Текіс, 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 Текіс. Намагається зафокусити ес еф, він активує сутання. До речі, дуже сильно навалює Ятора, Ятора просто вмирає. сто секунд. Текіс вмер, вирішив розвернутися. А, також на баю немає, також Текіса немає баю. У ес еф байбек є. Сенхіті нічого не робить в тімфайті цьому взагалі. Яторо байбекається, зараз прийде. Ну що, два герої, два саппорти без байбеків.
Ну, дякую вам.
У Юрагі байбек є, він його вже натискає. Роман, дякую за донат, тисяча чотириста вісімдесят вісім гривень. Ну і схоже... Схоже на те, що це кінець.
Що? Ну як задефати? У трьох героїв buy є. У NAVI buyback тільки на Драгон Найта. Е, на Драгон Найті мається, але у нього форми не буде. Юрагі без Б К Б, ЮРК ультує, Сатанік активується, лайфстілиться, лайфстілиться на СФ, але він вмирає, там уже Бласт Інвокер дає. І в дізармі він знаходиться. Все, це кінець. Полетів Сенктіті пушити паралельно трон, намагатися. Хоча б щось зробити, типу. Дізолятор купляє, гліф активується, але цього недостатньо, на жаль. Сетника, сетника мені! Ну. Да. На жаль, NAVI програли Спірітам, хоч мали і всі шанси перемогти сьогодні їх два один і закрити сьогоднішній день з перемогами в двох серіях поспіль. Вони перемогли ще у команди L G D взагалі без шансів, це була їх перша серія ігрового дня. І далі вони будуть грати завтра об одинадцятій годині ранку проти команди V P. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.